Понеділок, п'яте червня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. У Маріуполі побудували будинок, в який ніхто не хоче заїжджати. В центрах «Я Маріуполь» вшанували пам'ять загиблих дітей, сварки між російськими військовими та П В К «Вагнер». Одні мінують інших. В студії Ірина Головко. Вітаю. Стіни, що кришаться від вітру та розтрісканий фундамент – це не наслідки обстрілів Маріуполя, а нове будівництво окупантів для народу. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі поділився історією чотирьох зруйнованих росіянами будинків і одного збудованого натомість. Але люди на диво відмовляються селитись у новобудови. Як зазначив Андрющенко, дім побудували там, де не можна, вздовж річки Кальчик, що зникає, на ґрунті, який пливе, будівля вже з тріщинами по стінах, аварійна зі старту. Сам на сам з мінами маріупольці вимушені самі прибирати снаряди від танків в своїх квартирах, бо так звана Ем Че Ес Де Ен Ер відмовляється розміновувати цивільні об'єкти. Про це в мережі також написав Петро Андрющенко. Так, нещодавно один з місцевих мешканців виносив небезпечну знахідку з квартири, що на проспекті Миру. Російська пропаганда в Маріуполі продовжує нищити будь-який натяк на правду. Загарбники взялися за дітей. Окупанти вчать маріупольських неповнолітніх вбивати українців. Про це повідомив радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Без сумніву, керівник юнармії в Маріуполі Вагнер – злочинець. Однак такі самі злочинці – батьки цих дітей, підсумував Андрющенко. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що так зване дитяче свято проходить в атмосфері дружби та радості з автоматами і дронами.
Юноармейцам показали новое вооружение. А К двенадцать показали, показали тепловизоры, которые поступают на вооружение, беспилотники, Мавик три.
Цар думає про людей. Пластівці з такою назвою отримують маріупольці в гуманітарних наборах від окупантів. Фото опублікували в мережі. Росіян влаштовує, що Путін одразу нагадує своєму народу, де їхнє місце, але це не про маріупольців. Хвилина мовчання та голуби з паперу. У центрах «Я Маріуполь» українці долучились до акції «Реквієм» у день вшанування пам'яті дітей, загиблих внаслідок російської агресії. дев'яносто два голуба – це дев'яносто дві загиблі дитини в Маріуполі. Саме така цифра сьогодні є офіційною. Насправді, скільки неповнолітніх вбила Росія в нашому місті, достеменно сьогодні невідомо.
Це дуже чуттєво і не тільки один день, а це, мабуть, для такого національного зібрання людей і цілеспрямованого вшанування пам'яті, тому що це загиблі діти, це наша біль, це, це наше горе, це наша трагедія, яка е, дістала нас у зв'язку із збройною агресією.
Українське літо вже скоро. Маріупольський спротив нагадує окупантам, що Маріуполь – це Україна. Розвішують листівки та плакати з попередженням, що в серпні буде гаряче по всьому місту. Також букву «Ї», яка вже також стала символом спротиву, можна побачити на будинках, парканах і всіляких місцях, аби люди точно знали, що Росія тут тимчасово. чотирнадцять ракетних, сорок авіаційних ударів та п'ятдесят один з системи залпового вогню російська армія здійснила по Україні за минулу добу. Основні зусилля окупанти кидають на Луганську та Донецьку області. Там знову є пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура, є постраждалі серед мирного населення. Значну кількість ворожих ударів вдалося попередити. Українська П П О збила чотири крилаті ракети та шість дронів-шахедів. Також З С У шістнадцять разів вдарили по місцях зосередження особового складу армії Р Ф та позбавили певної кількості техніки.
Загалом українські воїни ліквідували чотириста десять російських окупантів, знищили одинадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, один ер ес зе ве, п'ять засобів пе пе о, чотирнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, чотири крилатих ракети, сім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Довіряйте офіційним джерелам інформації. Росіяни планують збільшити кількість фейків про події на фронті, поширювати неправдиві дані про контрнаступ З С У з метою деморалізації українців. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій української армії. В Страткомі додають, що російські пропагандисти заготували старі відео та фото підбитої техніки, загиблих та полонених, тож закликають вірити тільки тому, що публікують на сайтах та в соцмережах влади та армії України. Росіяни почали захоплювати в полон та мінувати своїх. В мережі з'явилось відео, як представники П В К «Вагнер» демінують шляхи відступу з-під Бахмуту в тилу, куди З С У не мали доступу. Сюрприз у вигляді мін їм залишила регулярна армія Р Ф. Очільник збройного формування Євген Пригожин у своєму рапорті додав, що під час розмінування російські кадрові військові відкрили по вагнерівцям вогонь зі стрілецької зброї. В свою чергу найманці взяли в полон російського підполковника, командира сімдесят другої бригади Романа Віневітина.
Что ты сделал?
Обстрелял машину Ч В К «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни. Разоружил группу Г Б Р Ч В К «Вагнер».
Сколько вас было, численность группы вашей?
десять-двенадцать человек.
Помимо этого еще кто был там?
Мотострелковая рота.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім, також ми є в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Залишайтесь з нами, бережіть себе. Побачимось.